Друзі, щойно завершився перший перехідний матч за право грати у першому дивізіоні ПФЛ між командами «Колос-2 Ковалівка» та «Поділля Хмельницький». З рахунком 2-0 перемогли гості. Поряд з нами головний тренер команди «Колос-2 Ковалівка» Володимир Петрович Бондаренко. Пане Володимиру, рахунок незадовільний. Що призвело до такого рахунку? Я так розумію, не використали свої моменти, свої шанси, гольові нагоди, що створили.
Та я не скажу, що у нас багато було гольових моментів, але були на м'ячі. Сьогодні ми відчули, яка є різниця між другою та першою лігою. Команда «Поділля» не створила жодного моменту, а ми програли 2-0. Так буває в футболі, він не завжди справедливий, але ну, що сказати, ну, були там у нас підходи, де треба з м'ясом ці м'ячі туди завершати. Але я ж кажу, що перший момент, проста передача, кікс якийсь, зброс, чудак плюнув, ще дай йому 100 раз так пробити, він ні разу в ворота не попаде. І другий кутовий, якого не повинно було бути. Ми заробили цей кутовий і простий момент, і теж 2-0 і приїхали. Але, ну, скажемо, дякуємо хлопцям, що трималися, було дуже важко після двобою з Пробієм хлопцям налаштовувати, тому що да, там достали таку гру, що по пенальті, і знаєте, якщо програли, і моральний дух там у команди, ну, було помітно, що не найвищому рівні. Робили все, щоб хлопців підтримати, було важно сьогодні забити першими. Тоді це трошки, але пропустили і хлопці, ну нічого, будемо їхати в Поділля, ми не здаємося, як і не здались там в Пробій і в Городенці, і не здамося в Хмельницькому.
Ті 30 хвилин повторного матчу в Городенці, як на мій погляд, «Колос-2» продемонстрував, ну, напевно, найкращі зразки своєї гри в цьому сезоні. Насправді було відчутно, що є команда, хлопці билися один за одного на полі і за тренера, і досягли неймовірного практично. Десь втратили, звичайно, той шанс, і можна було б зараз вже відпочивати і святкувати успіх. Але так сталося, як сталося, і ще буде повторна гра у Хмельницькому. Готуєте якісь сюрпризи?
Та ну, ми досконально знаємо цю команду і нічого, те, що хлопцям показували, нічого нового. Одна передача там на нападника, нападник збрасує ці м'ячі. Ну, я не хочу казати, це їх діло, вони... Це Це, ну, для мене це не футбол, це не дуже гарний футбол для мене, але ж цим футболом нас обіграли сьогодні. Я сьогодні ж скажу, що там хлопці комбінували наші, багато створювали тих позицій, які ми вимагаємо від них, але там то передача не туди йде, то ми не добігаємо. Але, ну, я скажу, що сьогодні є дуже позитивні моменти в плані гри, але такі фінали, як ми граємо, ну, вони не для красоти, а вигризати. І, ну, я ж кажу, їдемо в Хмельницький вигризати.
Чи не позначилась на діях команди от, той заповнений лазарет клубний, так? Декілька футболістів в кінці сезону випали. Це і Турчанов, і Басов, і Журавель, і ще декілька прізвищ. Як ви гадаєте, можливо, це також негативно відбилось на результаті?
Ну, ми розраховуємо на всіх, і коли хтось випадає, це там руйнує наші плани, які ми там і на другий тайм хочете там освіжити. Так, і це прикро дуже, я ж кажу, що і там хлопці вже наїлися, ті, хто більше грають, і там ротація ця потрібна, але не завжди вона в нас є, тому що не всі здорові.
В будь-якому разі, друзі, віримо в команду і є ще один матч, є 90 хвилин. У футболі буває все, тому удачі в Хмельницькому.
Дякую.
Так. Друзі, ми на стадіоні «Ювілейний» в Бучі щойно завершився перший перехідний матч за право грати на наступний сезон у першій лізі. Поділля з Хмельницького перемогло команду «Колос-2» Ковалівка з рахунком 2-0. І поряд зі мною головний тренер команди «Поділля» Сергій Ковалець та футболіст команди «Поділля» Владислав Шкіндер, який сьогодні відзначився точним ударом і відмінно зіграв в обороні своїх воріт. Що ж,
А ви кажете, що не готові. Нормально.
перше питання до Сергія Івановича. Перш за все, дозвольте вам подякувати за той класний гольовий пас на Сергія Реброва, коли «Динамо» забило третій м'яч у ворота московського «Спартака». Це дійсно був один із найяскравіших моментів мого футбольного болільницького життя. Дякую.
Да, дякую, що згадали.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, недавно зовсім зустрічалися ви із Іванківським штурмом, який є, в принципі, предтечею «Колоса-2» Ковалівка в рамках чемпіонату Київщини, коли ви тренували Полісся Ставки. Як ви знайшли цей колектив зараз? Поділіться своїми враженнями.
Ви маєте на Колос?
«Колос-2», звичайно, предтеча штурма.
Да, досить хороша команда. Знаю, що президент вкладає кошти свої і суперник досить хорошого класу, да, гравці, які грали в прем'єр-лізі. Тому було цікавий матч сьогодні. І з точки зору матчів плей-офф ми готуємося до матчу в Хмельницькому. Зрозуміло, що гравці сьогодні віддали багато сил, як одна і друга команда.
Тому готуємося до матчу 8 червня в Хмельницьку.
Чи вдалося сьогодні, скажімо так, гравцям на полі виконати всі ваші настанови? Здалося, що ви сьогодні обрали таку десь захисну тактику з трьома центральними оборонцями, але натомість чітко і дуже ефективно використали ті моменти, які у вас були. От охарактеризуйте цей поєдинок з точки зору виконання тренерської настанови вашими футболістами.
Зрозуміло, організація гри вона на першому місці. Перед тим, як будемо аналізувати, хотів сказати дякую працівникам стадіону. Поле, да, футбольне досить в ідеальному становищі. Було легко грати з точки зору технічних моментів. Ну, якщо говорити про саму гру, звичайно, ми готувалися до суперника, гравці виконали всі настанови майже, які ми хотіли бачити. І дуже добре, що забили два м'ячі, але знову ж матч відповідь він буде непростий, тим більше, що ми знаємо, що Колос програв Пробію, да, 1-0 в Києві, ну, в Ковалівці, а там грали по пенальті. Тому, звичайно, зараз повна концентрація, відпочинок, концентрація на матч відповідь.
Владиславе, питання до вас. Пригадайте той момент, коли вам вдалося відзначитись, як з точки зору, знаєте, з середини це все виглядало, і як ви, скажімо так, відчули, що треба опинитись в тому моменті.
Спочатку, як зазвичай, ми планували стандарт, хто куди біжить, в які точки. А потім вже по ситуації, коли м'яч ну, почав набирати не ту траєкторію, яку ми розраховували, я вже на інтуїції просто побіг в зону вільну і скористався цим моментом.
Сьогодні команда «Поділля» дуже, на мій погляд, організовано і, головне, класно відіграла у захисті своїх воріт. Цей захист очолювали ви. Але ще розкажіть, було трошки незрозумілий момент, так, коли в середині другого тайму м'яч влетів у ворота «Поділля». Вболівальники там в нашій трансляції, дехто не розібрався в цьому моменті. Розкажіть, що там було.
В центрі поля лежав гравець суперника, і ми зупинили гру, суддя свиснув, ми віддали, ну, вибили м'яч в аут. Після того, як гравець піднявся, команда суперників кинула м'яч і, не даючи змоги нам зіграти, підхопила м'яч і почала атакувати наші ворота. Після чого суддя втрутився і
Добре, що арбітр правильно оцінив ситуацію. Так.
Сергій Іванович, ну, завершальне питання, скажімо так, які плани у команди на майбутній сезон?
Як керівництво команди очолило?
Я вже на випередження спрацюю. Так, зараз саме основна гра — це 8 числа. Да? У нас свій фінал. Да, ми з гравцями говорили, що такі матчі, да, хтось бореться за перше місце, да, хтось виходить в прем'єр-лігу, ми боремося. У нас є свій фінал, і вже після матчу ми будемо підбивати підсумки. Добре.
Добре, ну що ж, вдячний вам за сьогоднішню гру, за коментар. Ну і удачі вам в завершальному матчі сезону.
Да, дякую.
До побачення.
Всього хорошого.